Під час виконання бойового завдання під Бахмутом сьомого березня загинув командир Вовків да Вінчі Дмитро Коцюбайло. Загинув зі зброєю в руках, загинув першим ідучи в бій, жив і загинув як герой. Наш підрозділ зветься «Вовки да Вінчі» саме тому, що ми завжди йшли за ним у бій. Він був для нас найкращим командиром, побратимом, лідером і взірцевим націоналістом. Усе своє свідоме життя Дмитро Коцюбайло присвятив боротьбі. Він пішов на фронт, коли йому заледве виповнилося вісімнадцять років. Про його бойовий шлях промовисто говорить факт, що да Вінчі став першим добровольцем і наймолодшим командиром, котрий прижиттєво отримав звання Героя України. За Україну в двадцять сім років він віддав своє життя. Сьогодні наша бойова родина зазнала непоправимої втрати. Сьогодні вся Україна втратила легендарного командира. Віднині його боротьбу мусимо продовжувати всі ми. В ім'я наших полеглих героїв ми виграємо цю війну, випаливши російських окупантів з нашої землі. Честь і слава герою! Написали побратими батальйону Вовків да Вінчі в Інстаграм. Позавчора ти на моїх очах в'їхав на танку у ворожу посадку, а після цього повів за собою на штурм людей. І вони пішли, не роздумуючи, бо вірили своєму командирові. Наступного дня ти голими руками з однією баклажкою води тушив загорівшийся танк з повним Б К, в той час, коли всі боялися навіть наблизитись до нього. Герой України, кращий з кращий, воїн, друг, легенда. Це сталося у нас на очах, обстріл. Ти сказав нам залишитись в укритті. Вибухи, багато вибухів. За хвилину крику «Медика, медика, да Вінчі!» Ми до останнього вірили, ми до останнього молились. Ти був самим сміливим, самим відчайдушним із всіх, кого ми знали. Ти здавався безсмертним. До кінця днів ми пишатимемось, що знали тебе, герої не вмирають. Написали воєнні фотографи Константин і Влада Ліберови в своєму інстаграм.